Рештки померлих перепоховають, а склепи продадуть на аукціоні. Чернівецька влада шукає методи отримання грошей до міського бюджету у потойбічному світі. Так, на кладовищі по вулиці Зеленій планують провести повну інвентаризацію, оскільки на склепах немає ніяких надписів. Що про це кажуть історики та куди підуть гроші з альтернативних аукціонів – далі у сюжеті. З румунських могил на Чернівецькому кладовищі по вулиці Зеленій виймуть останки померлих, а майже двісті склепів перепродадуть на аукціоні. Заступник міського голови обґрунтував таке рішення тим, що поховання там звершувати вже неможливо, а на склепах немає ніяких надписів для ідентифікації.
Власників його немає, ідентифікувати, кому воно належить, ну, немає змоги і неможливо, тому що це е, і в відповідності до закону України про поховання минуло досить багато років е, з моменту поховання, то воно або руйнується, або ми повинні е, привести його в належний стан. Як варіант, в майбутньому, якщо ми будемо мати на руках такі документи про те, що це є власність громади, ми можемо запропонувати комусь їх придбати і відновити відповідно за власний кошт.
Втім, таке рішення ніяк не узгоджувалось з істориками та культурними діячами, навіть незважаючи на той факт, що кладовище на вулиці Зеленій є історичним заповідником. Фахівці кажуть, чіпати його ніхто не має права.
Не, не грало ролі, себе ховали так само. Воно вже несе якусь історичну цінність, тому що там багато є для міста поважних людей похованих, тому що там є певне вже якесь, як в народі кажуть, святе місце, тому що люди туди як пам'ять приходять, є сучасні певні якісь десь поховання окремо там на, на, на нижче на кладовищі. Тобто і це треба зберігати як заповідник насамперед, певний історичний, упорядковувати його. Ну, його почали упорядковувати, то його і потрібно продовжувати, наводити порядок.
Продаж на аукціоні історичних склепів є абсурдним, наголошує історик, оскільки це не просто сакральне місце, а й частинка історичного комплексу, яким є кладовище на вулиці Зеленій.
Кінечні шість можна там базувати, можна чорні, там маю на увазі. І забрали кладовище, грубо говорячи.
Тим більше, якщо виявиться, що родичі померлих наразі перебувають за кордоном, то таке рішення може перерости у міжнародний скандал.
Ну, хто буде купляти на аукціон, для чого, з якою метою. Ну, це як представити ваш хрест, який вас поховали, там ваші дідуся, бабуся, хрест ви хочете продати. Да? Або, ну, якось це є певні якісь культурно-духовні, моральні, з точки зору церковної, релігійної по цьому. Або єврейське, бо шістдесят відсотків Чернівців за Австрії, там два насправді кладовища.
Чоловік додає, що цей простір необхідно лише довести до ладу і залишити для роботи історикам.
Це треба залишити місце історикам, і туристичним гідам, щоб історики розбиралися, хто де похований, архітектори насолоджувалися тією архітектурою, поупорядковували, тобто студенти архітектурного проходили там практики, проводили культурні практики, будували якісь туристичні маршрути.
Тим не менш, відповідне рішення у міській раді вже готують для розгляду на засіданні виконавчого комітету. Втім, у що перетвориться місто після його реалізації, страшно навіть уявити. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.